Христос Воскрес! Дорогі браття і сестри! Цей неповторний день Воскресіння Христового вашій увазі пропонуємо тему нашої зустрічі «Безцінний дар писанка». Великдень всіх нас до святого храму зве і неземною радістю наповнює серця, і крашенку, як усмішку підносить. Христос воскрес, воістину воскрес! І дзвони засріблилися в завзяті, і покотились між людьми піднесені слова. Христос воскрес, воістину воскрес! Чи може на цім святі Воскресіння із бездуховності воскресли ми? Пасхальні дні, як багато прекрасних, невимовних спогадів пробуджують вони, скільки дають вони чистих і світлих надій, і особливою радістю у ці святкові дні завжди надихає нас Великодня писанка. Недарма нашу цифровану писанку в народі називають святою. На Великдень її дарують маточки своїм хрещеним діточкам, її підносять дар рідним та знайомим за святковим столом, під час зустрічі з друзями, за урочистим богослужінням у храмі. Пасхальна писанка – це неповторне багатство, яке необхідно берегти як безцінний скарб нашого народу. Вона звеличує нас перед усім світом. Писанка – це головний атрибут Великодня. Без неї, як і без Пасхи, годі уявити великодні свята. Писанки – одна з форм нашого українського народного розпису, своєрідні живописні мініатюри.
Мистецтво писанок на сьогоднішній день вивчено чи найменше, оскільки збереження крихкого мініатюрного розпису упродовж століть була проблемною. Хвиля часу докотила до нас оте диво писанки сивої слов'янської давнини, і воно живе, гріє серце, буйноквітний символ щедрості нашої землі, щедрості душі нашого народу. Писанковий орнамент створювався протягом довгого історичного періоду, сформувався у традиційній формі рисунків. Орнаменти писанок є мистецькою цінністю, унікальною духовною пам'яткою історії і культури нашого народу. Орнаментальне мистецтво писанок безмежно багате різноманітністю форм, мотивів, елементів рисунків, композиційних варіантів, різноманіттям кольорів. Орнаментальне мистецтво писанок є криницею, з якої можуть черпати живильну основу для своєї творчості майстри народного мистецтва. Саме до кращих зразків народного мистецтва належать писанкові мініатюри різних етнографічних територій, не лише Карпат, а й усього Карпатського регіону та України. Вони займають гідне місце у скарбниці образотворчого мистецтва навіть народів світу. Писанкарство як галузь народного мистецтва має розгалужену географію на земній кулі. Воно збережене як традиційний вид національного мистецтва по всій Україні та далеко за її межами у різних країнах світу та всіх континентів. Зокрема, у нас на Україні знаходиться чи не єдиний музей писанки в місті Коломиї Івано-Франківській області. Колекція музею нараховує понад десять тисяч творів писанок зі всіх регіонів України, а також низки країн – Польщі, Чехії, Румунії, Пакистану, Шрі-Ланки, Китаю, Індії, Канади, США. А в канадському місті Вегравіл, провінція Альберта, в якому проживає біля сімдесят п'ять процентів українців, за проектом Павла Цимбалюка споруджено двадцятиметровий пам'ятник українській писанці. Майже чи не в кожному місці України у ці святкові дні Великодня Проводяться свята, приурочені писанці. Які ж історичні корені появи писанки? Ця традиція сягає глибокої давнини. Як стверджують науковці, писанка була у багатьох народів ще у п'ятому другому тисячолітті до Різдва Христового, тобто до нашої ери. Дохристиянське походження писанки нині вже не підлягає жодним сумнівам, адже доведено, що народилась вона ще в глибоку язицьку давнину. Що викликало писанку до життя, як змінювався характер її розпису упродовж довгого історичного розвитку. Крашені й орнаментовані яйця, тобто крашенки і писанки, утвердилися в обрядах багатьох народів світу за кілька тисячоліть до прийняття християнства на Київській Русі. У древні часи були навіть глиняні писанки, на яких викарбовувалися візерунки, адже багатьох народів світу яйце вважалося символом життя та початком Всесвіту. І навіть існував звичай дарити її на початку Нового року у багатьох народів стародавнього світу. Зокрема, стародавні перси, індійці, фінікійці, візантійці, древні греки і римляни вважали, що Всесвіт виник з яйця. Про це говорять і стародавні індоіранські перекази. У легенді, яку записав Геродот, основоположник історії, автор першої в історії дев'яти книгах, стверджується, що світ виник з покладеного Геліоса яйця чарівного птаха Фенікса. Яйце у древні дохристиянські часи було предметом язицького культу і глибоко війшло в обряди древніх народів. Зокрема, у стародавньому Єгипті атрибутом язицького божества Пта було яйце. Крім того, у уяві стародавніх єгиптян яйце було символом родючості та миру. У стародавніх греків були широко розповсюджені так звані яйцеві ігри на особливому яйцеподібному майданчику, по якому перекочувалися дерев'яні яйця. Це свято відбувалося на честь божків Кастора і Полукса, про яких стародавня легенда розповідає, що вони з'явилися з яйця Леди, були близнюками та володіли безсмертям.
А у євреїв у стародавні часи, особливо серед бідних верств населення, був звичай дарити крашені яйця знайомим, друзям і покровителям в день їх народження та в день Нового року. Це сприймалося як прояв радості і поваги до знайомих від людей, які не мали змоги приносити більш дорогоцінних подарунків. На Україні найдавніші знахідки писанки зафіксовано на теренах Криму у добу трипільської культури. Та найбільшого поширення на території України писанкарство набуло за часів Київської Русі у десятих-тринадцятих століттях. Скажімо, у дві тисячі тринадцятому році на Рівненщині знайдено глиняну писанку, якій дев'ятсот п'ятдесят років. Того ж року у Львові знайшли п'ятсотлітню писанку, виконану на шкаралупі яйця. А взагалі таких писанок майже не збереглося, адже шкаралупа яйця – делікатний матеріал, який або розмивається, або ж із часом сам з собою розсипається. В одному з давніх рукописів о яйце свідетельство Іоанна Дамаскіна говориться: небо і земля по всьому подібні яйцю. Скорлупа, як небо, плівка, як хмари, білок, як вода, жовток, як земля. Чимало є народних передань про яйце і в інших народів, полінезійців, жителів Гавайських островів, у карело-фінському епосі та інших народів. У древніх римлян був звичай на початку трапези їсти варене яйце. Це був своєрідний символ початку будь-чого. Можливо, і замість вислову, починаючи від Адама, римляни говорили, починаючи з яйця. Можливо, саме тому існує у багатьох народів різні звичаї, повір'я та навіть ритуали, пов'язані з яйцем. З яйцем у стародавні часи були пов'язані і обряди, шлюбні, хрещення і похоронні та інші. Крім того, яйце мало у деяких народів навіть своє свято. Воно співпадало з початком нового року, що відповідало символічному значенню яйця. Важливо відмітити, що ще з часів, коли панували старі язицькі вірування, люди були переконані, що з яйця походить світ, бо з нього починається нове життя.
А з моменту свята Воскресіння Христового, коли християнство стало поширюватися у всьому світі, саме пасхальне яйце вже означало не просто життя, а життя, яким є Ісус Христос, який говорить: «Я є шлях і істина, і життя». І це вічне життя Господь Спаситель нам дарує у своєму Воскресінні. І тому писанка саме у християнстві набула особливого значення, бо вона символізує світло, радість, життя. Особливо виразно це простежується в процесі написання, коли накладаємо кольори від світлого до темного, яйце робиться немов би темним і начебто замирає, а потім, коли віск знімуть, яйце наче оживає, вбираючись у різні барви і тим самим нагадує нам про Воскресіння Христове. Сама символіка писанки також дуже давня. Якщо, наприклад, у дохристиянські часи на ній малювали сонце у формі зірки чи звичайного кола з промінцями, то воно було присвячено Богові сонця, якому у древні часи поклонялися деякі народи. А вже у християнстві сонцем для нас є сам Ісус Христос. І тому, малюючи сонце, ми бажаємо близьким, яким даруємо писанку, ми бажаємо їм благодаті Ісуса Христа, Його любові та Його присутності в нашому житті. З появою християнства для перших писанок, крашенок чи крапанок використовували тільки природні фарби. Одні листки дерев давали зелену барву, інші коричневу, синю і так далі. Але найціннішим вважався червоний колір. Кожний з кольорів, якими розписується великодня писанка, мають своє значення. Зелений колір у християнстві – це колір Святого Духа, червоний колір – Божества і крові, що пов'язуємо зі стражданнями Ісуса Христа. Блакитний – це символ воплощення Бога, Божої Матері, коричневий і чорний нагадують нам, що ми люди і походимо із землі. Жовтий колір – це колір світла сяйва. Ним малюють, як нам відомо, німби на іконах, і він є символом святості.
Як говорить древнє передання, звичай дарувати один одному писанки, крашенки, своєю появою завдячує святій жінці мироносиці Марії Магдалині, яка одна з перших поклонилась Воскресному Христу і понесла це благовістя і радісну звістку святим апостолам, а згодом проповідувала її всьому світу. Обряд христосування, який відбувається в православній церкві, День свята Пасхи, також починається ще з апостольських часів. Як розповідає одне з древніх передань, коли воскрес Ісус Христос, Марія Магдалина зайшла до хати і побачила, що яйця стали крашенками. Вона їх взяла, вибігла з хати і зустрічала апостолів. Вона роздавала ці писанки святим апостолам, радісно вітаючи їх словами «Христос Воскрес!». З прийняттям християнства на Русі цей звичай поширювався у православних храмах з давніх давен. До цього періоду відноситься також передання, що засвідчує, що звичай дарувати один одному фарбовані яйця своєю появою завдячує святій жінці мироносиці Марії Магдалині, яка з проповіддю християнства відвідала римського імператора Тиверія, піднесла йому дар червоне яйце з привітанням «Христос Воскрес!» І цими словами почала свою розповідь про хресні страждання Ісуса Христа, який воскрес із мертвих. Про це розповідає книга Костянтина Економіда про початок звичаю вживати червоні яйця під час Пасхи, яка була перекладена з грецької мови і видрукована в Росії в тисяча вісімсот двадцять шостому році. Коли імператор Тиверій довідався про засудження і смерть Ісуса Христа, то дуже розгнівався і покликав намісника Юдеї Понтія Пілата до себе в Рим, щоб той йому звітував про ту подію. Боячись гніву імператора, Пілат взяв з собою одежу Христа, за яку солдати під хрестом кидали жереб, і яка мала чудодійну особливість, що кожному, хто її носив, дарувала любов і ласку людей. Маючи той одяг на собі, Пілат скільки б разів не ставав перед імператором, завжди мав сердечний прийом і Тиберій забував про докори, які мав йому робити. У християнському рукописі десятого століття, знайдено у монастирі поблизу Фессалонік, сучасна Греція, який містить устав церковний, є слова: неодмінно читається молитва на благословення яєць і сиру, і ігумен, цілуючи братів, роздає їм крашені яйця і говорить: Христос Воскрес. А номоканон патріарха Константинопольського Фотія, рукопис датується тринадцятим століттям, вимагає карати того монаха, який у пасхальний день не їсть червоне яйце, тобто чинить опір вченню церкви. В стародавній історії слов'янських народів, на думку сучасних науковців, писанка має справді дуже древнє походження. Її поява пов'язана була із зустріччю весни. Було це свято ще за часів поширення язицької культури серед наших предків, святом радості, перемоги життя над смертю, весни над зимою. Символіка писанки з найдавніших часів історії слов'янських народів – це радість, і такою вона донеслась до наших днів. З прийняттям християнства на території Київської Русі у десятому столітті писанка втратила своє колишнє язицьке значення та символіку і набула нового, яке пов'язане з великодніми святами. А народні традиції в написанні писанки – це невичерпне джерело краси та пасхальної радості. Після хрещення Київської Русі у дев'ятсот вісімдесят восьмому році і запровадженням християнства разом зі святами та обрядами християнськими прийшла на давноруську землю і Пасха, а разом з тим увійшли у традицію і великодні звичаї фарбування яйця. Предки слов'яни називали розписані яйця красними, а разом з тим і писанка набула нового значення, що була пов'язана з великодніми святами. А народні традиції в написанні писанки стали невичерпним джерелом краси, духовності та пасхальної радості. Як відомо, найдавніші писанки із страусячих яєць археологи знайшли у Єгипті. На території України писанку з глини виявили при розкопках у Полтавській області. Час її виготовлення десяте століття. Писанки десятого-одинадцятого століть декоровані геометричними орнаментами і знайдені при археологічних розкопках біля Вроцлава в Польщі та у Південній Моравії, сучасна Чехія. У цей період писанка широко поширюється і в нашому краї. Найдавніша згадка про вживання писанок у нашому краї знаходиться у Колдубка, Колдубек Вінценти, тисяча сто шістдесятий — тисяча двісті двадцять третій роки життя. Був краківським єпископом, автором хроніки, у якій подається історія Польщі від найдавніших часів до тисяча двісті другого року.
Для ринків Київської Русі майстрині майоліки виготовляли багато керамічних писанок ще у тринадцятому столітті. Вірування і народні звичаї нашого народу доводять нам, що писанка у краї існувала набагато раніше до запровадження у нас християнства. Талановитий механік-самоучка Іван Петрович Кулібін підніс російській імператриці Екатерині Другій у виготовленому ним пасхальному яйці цілий годинниковий механізм, який музикально вигравав тропар свята Воскресіння Христового. Особливо неповторною красою виділяються шедеври знаменитої ювелірної фірми Карла Фаберже. Більш ніж за два десятиліття виготовляла ця добре відома ювелірна фірма для царської сім'ї чудові пасхальні яйця із золота, платини та інших дорогоцінних каменів, які по сьогоднішній день зворушують кожного своєю красою і фантазією. Привожу опис деяких з них. Мініатюрний паровозчик із платини з коштовними фарами із рубіновим ліхтарем тягне п'ять таких же маленьких золотих вагончиків з віконцями з чорного хрусталю. Модель, що заводиться, це точна копія першого Транссибірського експресу, вкладається у масивне срібне яйце, у центрі якого вигравірована карта Російської імперії і схема Великої Сибірської железнодорожної магістралі. Таке пасхальне яйце подарував імператор Микола Другий жінці імператриці Олександрі Федорівні на Пасху у тисяча дев'ятсотому році. Сьогодні воно зберігається в музеї Московського Кремля. Натискаєш на маленьку кнопку і над виконаним у стилі барокко годинник, який прикрашений коштовним камінням бриліантів, рубінами, піднімається золота грата, і на верхівці яйця появляється співаючий півник. Яйце-годинник, що вертається, задуманий як вічний храм любові. Всередині колонади два литих платинових голубки, чотири срібні золочені херувими, які символізують царських дочок, що вінчає золоте яйце, алегоричне зображення наступника трону. Всі пасхальні подарунки Миколи Другого матері і жінці сьогодні знаходяться в колекціях Форбса, Мезин, Нью-Йорку та королеви Великобританії Єлизавети Другої.
Ці та багато інших унікальних шедеврів мистецтва належали в свій час царській династії. А сьогодні тільки десять з сорока восьми відомих шедеврів пасхальних яєць зберігаються в Росії. Інші знаходяться в зарубіжних музеях та особистих колекціях по всьому світу. З давніх давен і в нашому краї було прекрасно розвинуте мистецтво писанкарства, яке в радянський період було під забороною. Сьогодні писанкарство стало відроджуватися. У кожному населеному пункті існував свій час, свій місцевий стиль писанки, так би мовити, писанка мала своє яскраве обличчя. При цьому кожна майстриня мала свій особистий стиль, який відрізняв її витвір комбінацією форм, різними елементами декорацій, введенням додаткових деталей. Писанка у всі часи була не просто орнаментованим яйцем, вона оберігала людей від хвороб, хату від блискавки і пожежі і сприяла родючості різних культур. Сьогодні, коли воскресає не тільки весна, але і Христос воскресає, не тільки зима зазнає поразки, зазнає поразки смерть у всіх своїх формах, зло у всіх своїх проявах. Перемагає правда і справедливість, перемагає Христос. Кожна писанка містить у собі світлий настрій святості, духовної краси і чистоти. Отож, даруйте одне одному писанки. Подарована писанка – це подарована радість, щирість, доброта і любов. А їх так бракує всім нам у повсякденному житті. Христос воскрес! Спаси Господи!